60 очільників держав, урядів, провідні бізнес-лідери та понад 3 тисячі учасників. Всесвітній економічний форум розпочав нині свою роботу в Давосі. Тема – співпраця заради інтелектуальної епохи. Учасники також говоритимуть про геоекономіку, штучний інтелект, невизначеність і захист планети та мир. Зокрема, на форумі будуть Олаф Шольц, Урсула фон дер Ляєн, Крістофер Каволі і Володимир Зеленський. Президент України заплановані двосторонні перемовини з лідерами країн Латинської Америки і Азії та зустрічі з великим бізнесом. Зеленський вже виступив зі спеціальним зверненням.
З нами на прямому зв'язку Ярослава Джонсон, це членкиня організаційного комітету Українського дому у Давосі. Наші вітання, Ярослава.
Добрий день.
Специфіка цьогорічного от Українського дому у Давосі, вона яка?
Знаєте, ми кожен рік достосовуємо нашу специфіку, акцентуємо ті теми, які є важні в результаті історії попереднього року. В тому році, очевидно, в 24-му році вибір президента Трампа змінив нашу тематику через те, що ми хочемо його переконати та інших лідерів переконати, що подальша підтримка України є обов'язкова для світової безпеки, для стабільності і, очевидно, для американського народу. І наша тема, наші тематики, наші акценти, все є зв'язані з цим підходом. Ми також хочемо показати, що Україна є країна можливостей, а не є тягаром на світову громаду.
Насправді, на що акцентувалися цього року і що можете сказати вже після перших виступів? Ми бачили, що виступ Володимира Зеленського був доволі емоційним і певно, що ви спостерігаєте те, що ми не бачимо в офіційних трансляціях. Що там відбувається за лаштунками?
Ну, в нашому українському домі маса народу приходить кожен день на всі панелі. Ми вже мали 4 панелі підряд. Перші два панелі сфокусовані на зв'язки України з Америкою, бо це якраз була, перший панель відбувся якраз під час інаугурації президента. А сьогодні ми мали панель про віру і релігію на Україні, яку росіяни перебивають і нищать, а також на військові теми і оборону України. Це важні теми, і кожна тема має величезне, величезне зацікавлення. У нас записується 500 людей на один панель, хоч маємо приміщення тільки на 100 скількись людей. Це дуже важне. Це далі підтримує ім'я України на світовому рівні, і всі про Україну знають в Давосі. Преса знає, міжнародна преса приходить до нас і з камерами, з репортери, журналісти приходять і списують, і публікують, або передають в ефір наші панелі, наші думки.
Скажіть, а конкуренція от між українським домом і, там, я не знаю, домом французьким чи якимось іншим, от це є таке?
Знаєте, російського дому немає. Російського дому того році немає. Вже останні від початку війни російського дому не було. Є інші національні доми, є Монголія недалеко від нас, є Бразилія, Америка має якесь представництво, але ці всі доми мають своїх людей зацікавлені їхні теми, але українська тема є динамічні зараз. І всі зацікавлені, як Україна перейде цей рік, коли Трамп обіцяв, що він за 2 дні завершить війну, скінчить війну, але тепер вже трошки відсувається від тої можливості, і ми побачимо, як це вийде. Тому ми всі зацікавлені Україною, як Україна реагує на подальші і дивиться на подальші події.
Ну і маємо розуміти, що який найближчий план у організаційного комітету, що відбуватиметься безпосередньо в найближчі години, і можемо зрозуміти.
Ну, ми сьогодні маємо ще про ветеранів українських. Очевидно, війна спричинила, що Україна має тепер багато ветеранів, які 200 тисяч ветеранів, які були або пошкоджені, або відслужили свої вимоги на війні. І тепер як їх назад ввести в суспільне життя, життя громади української, і як їм дати якусь можливість, щоб вони і відплатити їм за їхню пожертву на українську державу. І це одна тема маємо. І ветерани зараз, тут є багато ветеранів прийшло, і ми їх всі їм дамо можливість висловити свій, якщо вони хочуть від глобальної громади, від Америки, від інших країн, як їм допомогти, щоб вони ту війну завершили і до перемоги.
Скажіть, пані Ярославо, в динаміці, якщо дивитись на роботу нашого дому, кожного економічного форуму, так, щороку, як за останні 3 роки ця динаміка змінюється? В сторону вгору по кількості охочих, чи ми вийшли на плато? Це ж теж показник.
Більше і більше. Знаєте, ми почали Український дім 7 років тому, коли наш фокус був на IT, як розвивати IT-індустрію на Україні.
Більше і більше.
Потім перейшли на інші інвестиції. І все йшло таким темпом нормальним аж до війни. Як війна почалася, наш фокус змінився, бо ми бачили, що зараз інвестиції ніхто не буде інвестувати в Україну, а треба, щоб світ розумів, яку шкоду Росія зробила для України. І це вже, а тепер кожен рік після того ми далі показуємо, що Україна є країною можливостей, а в тому році ми точно показуємо, що зараз можна інвестувати в Україну, зараз її треба підтримати, зараз є всякі можливості для американських, іноземних, всяких закордонних бізнесів, щоб допомогти Україні стати на ноги знову і також виграти війну. Дуже важне.
Дякую вам дуже. Ярослава Джонсон була з нами.
Спасибі.
Це членкиня організаційного комітету Українського дому у Давосі.